Сильно хочеться спілкуватися на українській мові. Я її люблю, тому що я сама українка, живу тут, народилася і живу, проживаю тут, в Україні.
Кропивничанка Світлана Федотова прийшла на безкоштовні курси, щоб, каже, вдосконалити українську мову. Відвідує їх двічі на тиждень. Заняття для всіх охочих організували в Донецькому університеті внутрішніх справ, який через війну переїхав у Кропивницький.
Пріоритетом мовної політики в Україні є утвердження і розвиток української мови, яка є головною ознакою ідентичності української нації.
На друге заняття прийшли дев'ятнадцять людей. Говорили про мовну політику в Україні. Навчає відвідувачів викладачка університету Тамара Сабельникова. Вона співініціаторка курсу.
Зараз попит на українську мову зростає в нашому суспільстві у зв'язку із зовнішньою агресією з боку Росії, і багато людей хочуть вивчати мову, хочуть вдосконалювати свої знання і вільно спілкуватися. Багато людей переходять на українську мову в нинішніх умовах.
Серед відвідувачів подружжя переселенців з Донеччини Сергій та Наталя Ковальови.
Бажання розмовляти, тому що треба вдосконалювати, розмовляти, тому що в Донецькій області такої можливості не було. Там нема, не почуєте правильної, чистої української мови.
Треба вдосконалення та практика, тому що не вистачає слів <laughs> українських.
Курс розрахований на три місяці. Після двох вступних занять про українську мову перейдуть до практики, говорить викладачка.
Теми з граматики, щоб повторити, як правильно вживати мовні форми, щоб розширювати словниковий запас. І також друга частина занять у нас має бути розмовна. Тобто ми дібрали розмовні теми, які стосуються різних предметів. Це і наука в Україні, це і суспільне життя, і це українська культура, література.
У групу набирають не більше двадцяти п'яти людей.
Ідея була така, що ми будемо навчати стільки, скільки потрібно. Ми будемо навчати всіх бажаючих. На сьогоднішній день вже є друга група.
Заняття проводять щовівторка та четверга о шістнадцятій годині. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.